Казка «Снігуронька». Жили собі дід та баба, мали вони всього вдосталь, а от дітей не було. Тому дуже сумували та журилися. Одного разу узимку випало снігу білого аж по коліна. Сусідські дітлахи на вулицю вибігли, на санчатах із гір спускались, в сніжки грались та ще й бабу снігову почали ліпити. Подивився на них дід у віконечко та й каже бабі: «Чого стара зажурилася, на чужих діток дивлячись? Ходімо і ми розгуляємось на старості літ, зліпимо собі снігову бабу». А стара йому і відповідає: «Що ж ходімо, старий, на вулицю, тільки нащо нам бабу ліпити, досить з тебе і мене однієї. Виліпимо краще собі доньку Снігуроньку». Сказано, зроблено. Пішли старі і в город і почали снігову доньку ліпити. Зліпили доньку, замість очей їй дві голубі намистинки вставили, з червоної стрічечки ротик. Така гарна вийшла донька Снігуронька. Дивляться на неї дід і баба, не надивляться, милуються, не намилуються. А в Снігуроньки ротик усміхається, волосечко завивається. Снігуронька ніжками рученька з місцями зрушила та й пішла по городу до хати. Дід і баба так і скаменіли. Ой-ой-ой, кричать, та це ж у нас і справді донечка жива, Снігуронька дорога. І до хати кинулись. Ото вже радощів було, росте Снігуронька не днями, годинами. Що не день, то кращою стає. Дід та баба на неї не намилуються. А Снігуронька, мов сніжинка біла, очі, мов голубі намистинки, русява коса до пояса, тільки рум'янцю на щічках немає, а так дуже вродлива дівчинка. От прийшла весна, понабухали бруньки, полетіли бджілки у поле, заспівав у небі жайворонок. Усі хлоп'ята і дівчата пісень співають, а Снігуронька засумувала, невесела стала, все у віконечко дивиться і сльози лє. От настало і літечко, розцвіли квіти у садах, заколосився хліб на полях, ще більше Снігуронька хмуриться, все від сонця ховається, все в їй у холодок та затінок, а ще краще під дощик. Дід із бабою хвилюються, чи здорова ти, донечко? Здорова я, бабунечко, здорова. А сама все в куток ховається, на вулицю вийти не хоче. Одного разу зібралися дівчата у ліс по ягоди, по малину, по чорниці, по червоні суниці. Стали Снігуроньку з собою кликати. Ходім, ходім, Снігуронько, ходім, ходім, подруженько. Не хоче Снігуронька до лісу йти, не хоче під сонечко. А дід з бабою і кажуть: іди, іди, Снігуронько, іди. Повеселися з подружками. Взяла Снігуронька козубок, пішла у ліс із подружками. Подружки по лісу ходять, вінки плетуть, пісень співають. А як звечоріло, розклали дівчатка на галявині багаття і почали довкола нього хороводи водити та через полум'я стрибати. Галас, сміх, усім весело, тільки одна Снігуронька стоїть осторонь. Подружки до неї: ти що ж з нами не веселишся, ображаєшся чи що? Давай з нами стрибати через вогонь.
Не хотілося Снігуроньки з дівчатами сваритися. Розбіглася вона і стрибнула через багаття. Обдало її жаром, підкосилися її ніженьки, упала вона в зелену траву, густу мураву. Лежить і не ворушиться. Злякалися подружки, прибігли мерщій до села за дідом та бабою. Узяли стару Снігуроньку на руки і віднесли у льох глибокий, холодний, напоїли джерельною водою. Так усе літо і просиділа вона там, на сонце не показувалась. Тільки коли знову прийшла зима і вдарив тріскучий мороз, повеселішала Снігуронька, ожила, вибігла на вулицю, затанцювала з першим сніжком, немов із добрим молодцем. І стала вона на радість діду з бабою колишньою Снігуронькою. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!